Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про видачу повісток, яку будуть видавати Укрпошта. Перші 6 тисяч повісток вже видано тим, хто оновив дані в резерві плюс. Наступні 900 тисяч повісток також буде відправлено поштою Укрпоштою, згенеровано автоматично через єдиний електронний реєстр призовників та військовозобов'язаних оберіг. Що це означає для вас? Це означає те, що скоро будуть штрафи. І 900 тисяч повісток – це не закінчення їх видачі. Що мається на увазі? Далі буде продовження видачі цих повісток на 3 мільйони повісток. Саме так. А далі будуть штрафи, які будуть формувати начальники ТЦК та СП, територіальні ТЦК та СП. Чи можна буде оскаржити такі штрафи? Ну, звичайно ж, можна буде оскаржити такі штрафи в принципі. Боятися тут нічого. Насамперед, дуже важливо, чи будуть і далі генеруватися ці повістки? Звичайно, так. Що спростить час та роботу ТЦК ЗСУ. Насправді, вся ця вакханалія з тими повістками, які будуть сформовані через реєстр, вони будуть сформовані і підписані нібито електронним цифровим підписом саме кого? А саме начальника територіального центру комплектації та соціальної підтримки. От. Або його заступник. Відомий адвокат Ліпявка казав, що дуже буде складно такі повістки оскаржити в суді. Хочу в Ліпявці адвокату зазначити, що повістки не оскаржуються в суді, а саме їх вручення. Оскаржується лише адмінпротокол, адмінштраф, які були виписані Начальником ТЦК СП або його заступниками чи іншими особами ТЦК ЗСУ. Дуже важливо пам'ятати, що нова стратегія нібито, про яку вам розказують, що оскаржити штрафи буде неможливо, можливо. Те, що запитував адвокат Ліпявка стосовно того, як оскаржувати такі штрафи, він запитував у колег адвокатів, юристів. Питання тоді до його знань, якщо він не знає, як їх оскаржити, та шукає підтримки серед нас, адвокатів та юристів інших, і запитує, як це робити. Ну, ти ж профільний юрист і адвокат, ти повинен знати, як це робити, колега. Далі. Чим займаються так звані колеги-адвокати на сьогодні? Вони тримають за невільників вихідців із вишів і змушують їх безкоштовно на себе працювати. Це є правда, дуже велика правда, про яку вам не скаже адвокат Ліпявка та інші адвокати, Тарас Юрист та інші адвокати, які на сьогодні працюють в Україні. Те ж саме з порушенням трудового законодавства роблять і підприємці, коли вимагають від випускників вишів чи профільних вузів стаж роботи 2 роки. А ніде його нема. І люди вимушені виїжджати за кордон, щоб працювати, тому що в Україні штучно порушуються трудові права і свободи стосовно того права на працю. Я думаю, що на сьогодні настав час штрафувати тих, хто порушує законодавство стосовно працевлаштування. Тому, якщо ви хочете працевлаштуватися, вам пропонують працювати безкоштовно 2-3 місяці, півроку, адвокат і топовий адвокат, щоб ви потім стали адвокатом. Так робити не можна лише за трудовим договором. І якщо якийсь адвокат запитує і у інших колегів-адвокатів, що робити, це ставить під сумнів його юридичні знання, які він здобув. Дякую за увагу. Гарного вечора. Підписка, лайк, репост. Дякую за увагу. Доб'ємо до мільйона. Дивіться мої минулі та наступні відео. Дякую за увагу. Якщо потрібна тобі юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Неюридична консультація з теми ТЦК та СП коштує 700 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень. Заповнення просто позовної заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація, як вести бізнес в статусі людини і автомобіль, а також консультація з податкового права коштує 1000 гривень. Я консультую з будь-яких норм прав. Підписка, лайк, репост. Разом доб'ємо до мільйона. Також роби донати в описі до цього відео, жми кнопку спонсорство, спонсорувати. Також ти можеш надіслати донат на мою карту чи криптогаманець. Дякую за увагу.